Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. І мені тут надарували купу-купу кейсів, я їх прийняв, дякую велике, але, але є дуже погані новини. Погані новини заключаються в тому, що я таки не нафармив собі P V P ранг. На жаль, я заболів і, коротше, ще нічого не нафармив. Зато тут чувак майже десять тисяч рейтинга налупашив. В самому низу, чуваки, тисяча п'ятсот вісімдесят рейтинга. В принципі, м, у мене е, чуваки з клана по-любому отримають цих самих ультимейтів, але я, на жаль, їх все ж таки не отримаю. Ем, да, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, що ж поробиш? Що поробиш? Нічого не поробиш. Да, не буде в мене Ангелік Гвардіана, тому що скільки тут лишилось часу вже взагалі? Один день і п'ять годин. Скоріш за все, м, я нафармити не зможу, але не треба розстраюватись. В принципі, всяке буває в цьому житті. Головне не розстраюватись. Давай заберемо віп-бонус і позвемо когось в паті і попробуємо щас хоча б разочок наостанок перемогти. Проте, м, давай хоч подивимося, що в мене тут по подарункам. А по подарункам у мене тут купа всього. У мене тут Hyper, Activity Case, Titan М'ячик, Cyber Mutant, Large Printer, Strider Toilet, Сирник, Future, Titan Turkey Man, Обалдеть, Мейс Камерамен, Фенменчик, Гладіатор, Спікер Челікс, Сирний чувак, Хеллоуінський кейс, по два гемів дуже багато всього. Один той самий вроді Челікс все це накидав, да. Бос Тойлет, дякую велике. Сейбер Мутант, Голден Гвардіан Кейс, Діджейчик, сім тисяч сто гемасів, дякую величезне. Величезне дякую Челіксу за сім тисяч сто гемасів, ще за ті... турки того Титана теж дякую величезне. Шайні Гладіатор Спікермен, дякую. Сирники, Старфольчик, ем, всякі ще чувачки, ще Старфольчик, ще сирник, Барбаріан і сирник. Дякую всім за подарунки, величезне. Велике, велике, велике дякую. Давай подивимося, хто в нас тут взагалі є <clears throat> чувачків, які готові зі мною піти в паті прямо зараз і попробувати рознести. В принципі, <clears throat> в принципі, в принципі. Є ось чувачок з нашого клана, Маркіян. Ну, по юнітам у нього прям, прям, ну так, типа, не, не прям, щоб супер-мега-мега круто. М, Тут є Starfall, Future, Santa. Короче, <clears throat> по юнітам не сильно прям потужно. У нас уже тридцятий левел, клана двадцять перший ранг, у нас вообще все дуже-дуже круто. Ще й квести пройшли, і вообще кайфи. Правда, я оце думаю, я просто щас на Даймонді, якщо з цим чувачком зайду. У нього, кстати, Diamond два, щоб ти понімав. У нього, типа, Diamond крутіший, ніж у мене. У нього, що тут по юнітам? Аби він ще зупинився. А, він поміняв юнітів. У нього вчений Клокмен, ну це вообще, типа, ерунда. Large Clockman, Golden Skibidi, ну, коротше, такі, типа, юніти, знаєш, не самі класні. Прям взагалі не самі класні. Я можу попробувати, типа, з рандомом залетіти, але дуже велика вірогідність, скоріш за все, на те, що у мене, ну, буде тімейт-бот. <laughs> Прикинь, тімейт тупо бот. Ну таке теж може бути. Ладно, давай попробуємо. По факту, чисто затестити. А вдруг, прикинь, не бота дасть, а дасть реально класного чувака, з яким ми зможемо хорошо дуже зіграти. Я був би реально радий переможі. Перемозі.
Але от чи виграємо ми, чи ні, це вже, звісно, ну, хто зна, хто зна. Щось мене взагалі загружати не хоче, наші чуваки тут все вже, наш чел тут гроші фармить, ну я теж, типа, чуть фармлю, ну мені аби поставити пацика. Тут все теж один поставив, другий АФКшиш. А, ну це вообще, можливо, бот. Зі мною? А мене вообще кікнуло. Супер обідно, що це завантаження так і ще досі не пофіксили. Просто взагалі не пофіксили, аж ніяк. Опа, я є, хорошо. Так, ставлю Санту. У нього тут stopwatch камерамен. Все супер, я є, хорошо. Проти нас е, два чела, скоріш за все, вони боти, я не знаю. Оцей точно бот. Отой прям точно бот. Блін, невже така легка гра буде? Ну, типа на даймондах, Барбаріан, ну, що за прикол? Ну я не вірю. Я не вірю, що гра буде такою легесенькою. Так, появився ось Сейбер Мутант. Ну, понятне діло, там, короче, бот. Там, короче, бот один, другий ще не знаю, чи бот, чи ні, ну, скоріш за все. Щас поставимо ще Титан Принтер чела. І ще одного прям теж поряд поставимо, нехай там вони тусуються якось помаленько. Я, я просто не знаю, з ким я попався, типа, які в них, які в них юніти, поняв? <laughs> Аби ще показувало, типа, над ними їхній ранг, поняв? Так само, як в лобі показувало. Це було б цікаво. Дивитися взагалі, проти кого ми попалися, наскільки вони серйозні і, і класні чувачки. От, бо поки що насправді все, що я можу сказати, це те, що буде дуже легко. Кстати, в них є Golden Скібіді. Це вже, звісно, тож серйозно. Ну, це вже такий якийсь рейтинг, таке відчуття, наче тут, ну, постійно є хтось такий, що прям, ну, от реально солідний мужичок, який реально легко може вигравати. Або просто на даймондах перших і других зараз уже трошечки легше грати, тому що всі в основному підняли свій рейтинг до отих золотистих челів, і, по суті, зараз на даймондах тусуються просто звичайні гравці. Ну, не знаю, не знаю. Нема в мене тут в пачці ні діджея, нічого. Взагалі, в мене просто бойові юніти чисто. Зараз попробуємо зробити якусь невеличку, невеличку мега комбінацію. Не факт, що в мене взагалі вийде, но попробуємо. Бо, в принципі, у мого кента є Джагернаут, він по факту, ну, дефать буде довго. Цим Джагернаутом. Прям реально він може солідно ним дефати постійно. А поки що я даже не знаю, коли я зможу нормально поставити своїх юнітів. Десь на хвилі двадцять, напевно, двадцять перша, двадцять друга я зможу нормально їх ставити. Тут Барбаріан, тут Сейбер Мутант так далі стоїть без толку. Коротше, понятно. І як я поняв, кстати, Golden Скібіді перестали використовувати в топах. Це мені дуже не подобається, тому що я все-таки Шайні купив чела. А його, як я поняв, ну, ніхто не використовує абсолютно. І мені дуже, ну, прикро. Я дуже розстроєний з цим поводу. Не хотілося б, щоб так було. Хотілося б, щоб було все чітко. А чіткого нічого нема. Ну, у мене є одна цікава тактика, щас її попробуємо зробити. Не знаю, чи в мене вона вийде, але поки що прокачуємо просто челіксів. Правда, аби я міг його прокачати ще, тому що... О, прокачав, хорошо. Щас цей принтер чел, що дасть бабла, там ще хтось дасть бабла. Коротше, по факту, поки що все хорошо. Щоб трошечки більше грошей було, поняв? Так, ну цей за шість секунд я не встигну його прокачати. А, встиг. Нормально. Тепер мені зато дасть не, <laughs> не, не п'ятсот доларів, а дві тисячі. Це хорошо. Цей за одинадцять секунд, навірно, ну, не зможу його прокачати, на жаль. Ну нічого страшного, я прокачаю потім. І по факту прокачую ще одного челікса. Ставлю сюди, напевно, міні-сігму. Хоча ще поставлю, ще встигну поставити. Давай поки поставлю квантума, напевно. Напевно, квантума я поставлю десь, типа, аля отут. Да, отут поставлю квантума.
Отут поставлю Golden Skibidi. Надо обов'язково вкачати за три тисячі, просто обов'язково. Ну, це буде потім. І міні-сігму. Раз, два. Ну, попробуємо якось по такій методиці. Кстати, я завтикав, надо було цих по три тисячі прокачувати. Я їх не прокачував, йо-моє. Понаставляв уже купу юнітів, нічого не прокачав. Конечно, да. Не прикольно. Ну, поки що дефаємо. Поки що у нас все хорошо. Ну, у нас, понятне діло, краще, ніж у них, бо ми проти ботів попались. Не знаю, мені мега пощастило в цьому плані. Так, давай тебе прокачаємо, щоб ти хоч станити починав. І будемо тебе прокачувати і далі. А, але це ще не все, ще треба ж Сант прокачувати обов'язково. Сант прям обов'язково треба прокачувати, тому що, ну, мені треба бабки. А я щось їх викидаю направо і наліво, поняв? Типу, у мене <laughs> нема бабла. Так, мені треба скіп на двадцяту хвилю, ми прокачуємо останнього Санту і далі просто принтер челів треба буде підкачати, але вони прям дороговаті. Але я їх, можливо, і не буду качати, бо ми про... все ж таки проти ботів, і я просто прокачаю квантума, щоб він всіх убивав, і все. І не буду взагалі паритися. Golden Skibidi теж можна підкачати, щоб в нього ренджа жовта була скрізь, щоб він типу, їх станив, дамажив. Квантума ще підкачати за п'ятак можна було би. Не знаю, наскільки моя тактика взагалі хороша, я просто тут їх поставив, тому що, ну, я побачив, що ми проти ботів граємо, і я особо й не парюсь. Типу, ну, не то, що особо не парюсь, я взагалі не парюсь. Я просто розумію, що, ну, нема ніяких проблем і все. Я сижу, просто всіх вбиваю, і мені тупо байдуже. Надо квантума прокачати за двадцять тисяч, щоб взагалі ніхто мені нічого не міг зробити. Факту, диви, ми нормально вообще дефаємо, вони зараз будуть пропускати, а нам вообще байдуже. Ну, вони в них тут дефає, блін, три юніта, Голдена поставили. Ну, в Голден, да, дає, типа, таймстоп, ну, це особо там великої ролі не зіграє у нас ніяк. Ми просто будемо далі сидіти і всіх убивати, і все. Я вообще не парюсь, у мене, типа, тут бабла вообще купа, і мені вообще тупо байдуже. І ще, кстати, що хотів би сказати, у нас в магазині проходить е, Чорна п'ятниця. І, в принципі, величезні просто знижки на всі товари, просто конкретно жорсткі знижки. І ви можете і ви можете зайти і прикупити собі будь-якого юніта по дуже класній ціні, реально з величезною знижкою. Тому обов'язково не впустіть цей шанс і купіть собі класних юнітів для П В П, наприклад, Квантума по знижечці, або цю Golden Skibidi чела, або ще когось, або Санту, або Принтер чела, там можна прикупити взагалі будь-кого. Ну і не тільки в Toilet Tower Defense працюють знижечки, а й в інших іграх, таких як FNAF Tower Defense, ви можете купити собі по знижці буст кубків в Brawl Stars і взагалі купу-купу всього іншого. Прикинь, сидиш такий по знижці, замовив буст кубків, такий даєш аккаунт, тобі його бустять професіонали, потім такий заходиш через день, дивишся, а в тебе там кубків уже йо-майо на ньому. Так, ну і по факту проблем нема. Це хто такий? Це Титан Мокмен! Він дає damage boost, йо-майо, я його не бачив в ігрі, напевно, взагалі ні разу. Це наскільки неліквідний юніт, він взагалі, він, не, він нічого не може, цей юніт, але його даже. Тут я його встрів, прикинь. Не думав я, що я його тут коли-небудь вообще в житті побачу. Але побачив, прикинь, з ума зійти. Просто з ума зійти. <clears throat> Ну, у них тут, звісно, свої проблеми. У них там таймстоп, можливо, скоро буде, но то таке. Моя задача, в принципі, взагалі нічого особо жорсткого не придумувати. Я просто одного квантума вже поставив, мені його просто щас на максимум вкачати. Та й, в принципі, все. А й я даже його, напевно, не встигну на максимум вкачати, бо тут чуваки, ну, тупо програли. Він уже тут старайся, не старайся, но, понятне діло, що вже діла не буде, так сказати, тому що, ну, нічого він уже їм не зробить. І таймстоп йому не допоможе, і він уже і даже пилку бить не зможе. Ось щось і поліцейського теж, но їм, кстати, можливо, і не зламає базу цей поліцейський. А ні, зламав. Дало сорок вісім щитків, кланового X P, клан коїни, клан сила і тисяча сто коїнів. Непогано. Ну і десять рейтинга. Всього-то навсього, просто десять рейтингів. Ти представ, як далі складно просто сидіти і фармити цей рейтинг. Я не знаю. З самого начала прям шурувати і конкретно всіх виносити, і тільки тоді, коли в тебе є дуже багато вільного часу, ти можеш е, сидіти і фармити. Мені по факту щас п'ять перемог, у мене Diamond другий, но Diamond другий мені, ну, нічого, ну, не допоможе, там ще Diamond третій далі на тисячу чотириста, а мені на тисячу п'ятсот, типа п'ятдесят, а тисячу, даже шістсот по-хорошому. А таке ти попробуй нафарми. Ну ти особо й не нафармиш його. З ума зійти. Фух, да, це, звісно, солідно. Ну, що ж ти поробиш? Що ж ти поробиш просто? Ну нічого ти не зробиш, уже, в принципі, часу осталось супер мало. Фармити треба багато. І, виходить, я все, ну, провтикав. Реально, конкретно, жорстко провтикав. Треба було дофармити, ну, не вийшло. Не вийшло. Не повезло, не фартануло, як той сказав, да? Ну, і таке буває. Правда, Ангеліка ще досі нема. Точніше, оцього чела ще нема. Поки в продажі. Ну, я його вже був зустрічав за сімсот тисяч гемів і тому подібну ціну. Але поки що, ну, нема такого. Оцього додавали ультимейта, правда? Я таки не поняв, де він, ну, береться. Бо апдейт лога за нього взагалі нічого нема. Можливо, прям завтра вийде оновлення, типу, в суботу. І там уже нам розкажуть, де взяти ще одного ультимейта. Ну, ультимейтів вже в ігрі понабавляли аж так багато, що вже даже я не знаю, навіщо їх стільки так багато. Тут у мене вже юнітів, йоханий мабай. Просто капут. І куди їх дівати, я даже тупо, ну, не знаю. У мене знову тисяча дев'яносто сім юнітів, просто капець. Акса зато купили. Це, звісно, хорошо. Хайпера би продати. За три п'ятсот поставлю, сержанта Дрільмена купили. Ні, по факту, помаленьку, потихеньку всяких юнітів цікавих то в тебе купують. Но <clears throat> не прям таких, щоб О, класних. Ну, типа, купують, точніше, тільки класних юнітів, іменно таких цікавих, солідних, потрібних і так далі. Ось вампіри по шість вісімсот вісімдесят вісім, ну нікому взагалі не потрібні. Ну, от той вампір, от, ну, взагалі нікому не потрібен. Зато купили хайпера. Оце прикольно. Я б ще, знаєш, кого виставив на продаж? Оцього челікса, якого мені прям подарили недавно. У мене їх уже є просто кілька. Ось він. Титан Туркий чел. І він, кстати, вообще купу стоїть. А я й не знав, поняв? Я й не знав. Ну, за дев'ятнадцять зараз попробую виставити. Якщо, звісно, ну, хтось його забере, то буде круто. Тут за шість дев'ятсот дев'яносто, у мене шість вісімсот вісімдесят вісім, хтось за двадцять тисяч продає, за десять.
Ну, це дурна ціна, насправді. Я щас вообще поставлю шість тисяч п'ятсот, даже шість тисяч чотириста поставлю. Можливо, хтось купить. Ну, типа, ще ціну скину, поняв? Но я не впевнений, чи комусь він, звісно, потрібен, цей чувак за такою ціною. А там буде видно. Ну і за дев'ятнадцять тисяч я теж не, не впевнений, чи хтось його візьме за такою ціною. Я можу попробувати поставити ще дешевше. Типа двадцять одна ціна, я можу поставити сімнадцять. Тільки не тисяча сімсот, почекай, а сімнадцять. Отако. Отак можна попробувати. Опа. Болт Тойлета купили за двісті двадцять два гема. Давай я попробую, знаєш, що зробити? Мені цікаво, чи працює тут клавіатура в грі. Що я, якщо я напишу один М? О, все, він виставився за один мільйон. <laughs> Нормально, ну його можна зняти за один мільйон, мене, понятне діло, ніхто не купить. Кстати, ціна на них супер-мега впала, я не знаю, я їх продавав по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гемів, по вісімсот вісімдесят вісім продавав, ну, за п'ятсот я ще не виставляв. Оцього Witch Camera Woman я теж не знаю, чесно, скільки його ціна, у мене за п'ятдесят він висить, ну. А, три тисячі його ціна, я поняв. <laughs> Я поняв, я поняв. Хорошо. Значить, за п'ятдесят я б його, напевно, дуже довго продавав би. Ну, так само, як і Титан Туркей Чел. Він, в принципі, тут дорогий, но його ніхто не купує просто-напросто. Ну, ми можемо попробувати піти і їх продати в цьому. В трейд плазі для прош. Там, можливо, комусь він потрібен буде. Вони побачать, що ціна, в принципі, дешева, і можна, в принципі, купити. І такі подумають: ладно, купую. Но не факт, що так буде. А ну, трейд плаза для прошників, здивуйте мене. По чому тут, а? О, Titan World Clockman сразу півмільйона, півмільйона. Диви. Да, непогано. Cooldown boost, boss damage, сповільнення, ренджа. Всіх б'є, пірсінг, спавнить, сповільнює, станить, бустить. Коротше, тут капець. Тут капець, а не юніт. І <clears throat> якщо цей триста двадцять п'ять тисяч, він просто в ціні мега упав. Я пам'ятаю, він коштував мільйон сімсот тисяч. Він... Опа. А де його взяли? Хто його взяв? Откуда? Він дає, типа, чотири тисячі коїнів, дає демеджа шістдесят тисяч, ренджі двадцять двадцять п'ять cooldown і Д П С сорок тисяч. Їх, типа, сто дев'яносто дві штуки, але він під номером триста. Максим Ліпро. Почекай, де його дають? І ось оцей Максим Ліпро, це він тут записаний, він його продає. Цікаво, йому можна кинути трейд? Ну, я йому трейд кинув, але він його поки що ще не прийняв. З ума зійти просто. Оце, звісно, прикол. Я вообще не знаю, де він його взяв. Він під номером триста. Ну, десять мільйонів, понятне діло, що ніхто за нього не дасть. Хоча, кстати, якщо його в ігрі, типа, нема, він дає чотири тисячі. Він дає демеджа, і ренджа нормально. О, давай, він прийняв трейд. Я мене спитаю, де взяв, типу, ультимейта, бо в нього просто ім'я Максим, і я думаю, що він, в принципі, повинен розуміти те, що я написав, що можна йому англійською не писати. Або то я просто тепленький не знаю, де його взяти, або він його реально десь, типу, взяв. Чорт його знає, де він його взяв. Я ось дивлюсь по кейсам, ну він ніде, типу, не падає. І він мені не відписує. Ну ладно, давай подивимося по-другому. По другому моменті, давай подивимося просто по кейсам. Ну, гладіатор, то понятно.
Тут цей ультимейт падає. В турки то падає там ультимейт. А цих кейсів тупо нема в наявності, бо ми, ну, знаходимося трошки в іншій трейдплазі. Там, де кейси не продають, тут продають жорстких юнітів. Ну я, якщо чесно, просто вражений. Там, коротше, сто дев'яносто два юніта, і він десь його отримав. Можливо, в дріль івенті десь, типу, можна було його отримати. Ну, цілком ймовірно, поняв. Дріль івент частина два. Можливо, тут десь топ якийсь був, я не знаю. Та ні, тут, типа, нічого і нема. Капець, коротше, я не знаю, де він його взяв реально. Я тупо не знаю, де він його отримав. Обалдеть. Да, народ, я, конечно, вражений. А де мої юніт? А, хух, вони є, вони прибрались, тому що я зайшов в дріль івент. <laughs> Я вже подумав, мене заскамили. В общем, народ, якщо ви знаєте, де взяти того нового ультимейта цікавого, то обов'язково напишіть в коментарях, бо я, якщо не помиляюсь, то це ультимейт, якого раніше додали в якийсь кейс, а потім його удалили з того кейса. Вроді як в коконат його додали, можливо, я просто помиляюсь. Він побув в грі щось там, типу, півгодини або годину, і його бистренько удалили. Бо подумали, що ультимейт трошки імбовий. Але якщо ви знаєте, де його можна взяти, то обов'язково напишіть мені в коментарях. На цьому, в принципі, ми можемо закінчити. І обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте, що в нас супер-мега знижки в магазині по посиланні в описі. І всім пока-пока.